Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Taras Rybakov. І сьогодні знову рибалка. Поїхав я на озеро. Хто дивиться мій канал, тут є пару відео в цьому же році, яке я рибачив на фідер. Рибачити буду до вечора. Конкретно буду закидати два удилища, чуть-чуть прикормлю і буду чекати на уже на крупнішу рибу, тобто на карпа. Сьогодні в планах спіймати карпа. Планував їхати зранку, але так як зранку падав сильний проливний дощ, получилось поїхати мені після обіду. Снасті вже розклав, так що, друзі, йдемо закидати удилище. Ну, фідера вже розкладені стоять. Ну, а тепер буду ставити насадочку. Попапчики вже на волосі. Це дев'ять міліметрів в такому кольорі. Попапи використовую фірми Soundbaits. Тут є і вісім, і десять міліметрів. Що, друзі, йду закидати. Кидати я буду, друзі, під, під цю дамбу. Там глибина більша, є дуже великий у воді кущ. Ну і буду один кидати ближче до куща, а другий так приблизно два метри збоку. Тут не дуже зручно закидати, але приспособимося. Так, один є. Робимо натяжечку. О! Ну, а тепер другий.
Все, друзі, фідери закинуті. Тепер йдемо замішаємо прикормку і прямо з тої дамби накидаємо чуть-чуть прикормки. Прикормки багато не мішав. Кілограм. Зараз зліплю з десяток шариків і чуть-чуть кинемо тут. Прикормка така розсипчаста, що карп, якщо підійде кормитися, він нею сильно не наїсться. Я вже бачу, ходить мальок поверху. Все. Супер. Вертаємося назад до... Тут добре, тому що можна кормити з берега без проблем. Тут завжди люди годують хлібом, качок. Ну, цей хліб падає на дно. Щось з'їдають качки, щось паде на дно. Ну і карп тут привик крутитися біля тої дамби, біля дороги.
Чуть-чуть, друзі, розкажу про озеро. Озеро має півтора гектара. Вода протікає. З тої сторони йде мілина і впадає потік, який наповнює озеро водою. Ну а в цій стороні, на глибині, є три невеличкі дамби, де вода вже витікає. Там на коті одна, тут майже на середині друга. Ну і тут, де я рибачу, теж протікає водичка. Так що озеро протічне, вода чистенька, риба не смердить зовсім намулою, тому що я знаю, тому що я любитель і поїсти рибу, не тільки рибак завзятий. Так що таке. Сижу приблизно двадцять хвилин, покльовок ще не було. Зараз іду перекину. Ну і будемо чекати.
От і, друзі, вже випогодилось, дивіться. Сонечко світить, потепліло класно. Супер. Друзі, покльовок немає. Що тільки не пробував. Попапи міняв і старався кидати під дамбу, під кущ. Тепер кинув трошки в сторону, метрів п'ятнадцять. Ну, але, на жаль, покльовок сьогодні, напевно, і не буде. Але у мене ще є надія на те, що ще буде рибка. Друзі, по карпу результат нульовий. Я ще маю чуть-чуть часу. Перейшов на другу сторону. Я сидів навпроти. Ну і попробую на фідер чуть-чуть. З годинку. Швиденько закормлю. І, можливо, получиться мені спіймати рибку ще сьогодні. Друзі, пташки так співають.
Стараюсь для вас спіймати хоч одну рибку, щоб відео не було скучне. Хоча воно вже скучне, тому що сьогодні кльов дуже слабенький. Ну, але це рибалка, це буває. Буває, що і не клює. Але сезон тільки починається. Так що рибалки будуть цього року результативні сто процентів. Друзі, буде в цьому відео риба. <laughs> Тяну. Я так старався зловити для вас рибку. І зловив. Дивіться, плотвичка яка гарна. О! Дивіться, яка красива. Я навіть не брав з собою садок. Зразу її відпускаю. Як гарно переливається на, на світлі заходу сонця. Яка красива. Так що це відео без риби не буде. І ще маю час. Так що ще рибачу. Я, друзі, зробив висновок для себе такий. Якщо вода холодна, потрібно їхати на класичний фідер рибачити. Тому що для карпа іще швидко. Треба хоча б чуть-чуть вода прогрілася, і тоді піде карп. Ночі ще холодні, вода не прогрівається, і він брати не хоче.
Ну, але попробувати треба. Рибак завжди думає, о, весна, зараз поїду, злапаю карпа. Ага, не той варіант. Він якщо не активний, що ти йому не давай. Піймати його дуже важко. Хто, друзі, дивився моє минуле відео, я теж ловив на флет і на класичний фідер. Ну і покльовок на флет не було. Реально, друзі, холодно. Сонце ще не сховалося повністю за горизонт, але вже відчуваю, як в руки холодно. Дивіться, я не знаю, чи буде видно на камеру, пара йде. Ну, вже середина квітня, а ще такий дубак. Коли то вже буде тепло? Хотілося б переїхати на рибалку, сидіти собі в шортах, футболці гарно. Кайфувати. Ну, а ще буде. Ще буде дуже багато цікавих рибалок. Є, друзі, ще рибка. Плотвичка маленька. Дивіться, яка. Зовсім дрібна. Оп-оп. Що спробує. Опа. Бачили, друзі, як гарно клюнуло. Знову плотвичка. Опа, ще одна. Красива.
Ну і заглотнула. А ні, вдалося витягнути без екстрактора. Опа. І зразу до води її. Що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка у мене. Строго не судіть. Рибки великої не спіймав. Ну, але посидів на свіжому повітрі, відпочив. Я вам обіцяю, що цього року будуть карпи. Так що ставте палець догори, якщо вам відео сподобалось. Ну, а я збираюсь додому. Вам бажаю міцного здоровечка. До наступних зустрічей, друзі.